Спасибі вам. Спасибі вам. Дуже приємно. Дякую. А я за вас, і це дуже важливо. Дякую. Спасибі. Спасибі.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Національна академія Національної гвардії України з нагоди випуску офіцерів вишикована.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, лейтенант Кутя для отримання диплому прибув.
Товарищ полковник, лейтенант Бірюков для отримання диплому прибув. Вітаю з закінченням навчального закладу. Служу Україні!
Лейтенанту Мі... Лейтенанту швидкому.
Дуже дякую вам. З святом вас, з Днем Національної гвардії. Спасибі вам.
Україно! Гордість!
Струнко! Рівняння!
Академія Національної гвардії України, командує Академії кандидат педагогічних наук, доцент полковник Овчаренко. В цьому підрозділі готують досвідчені офіцери та професорсько-викладацький склад. Офіцерів запасу. Кандидат військових наук, старший науковий співробітник, полковник Єманов. В складі факультету кафедри авто.
Дуже дякую.